Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати в афганському казані в перший раз. Побачимо, що у нас вийде. Дуже цікаво насправді. Він у мене на п'ять літрів. Ось такий. До речі, готувати на відкритому вогні будемо. Вогонь вже розпалили. Овочі у нас сьогодні будуть прямо з грядки. Так, підготували. Яка краса. Закладаємо м'ясо, суміш перців.
Овочі.
Овочі ще зверху додаємо. Зверху ще спеції додаємо. Заливаємо чистою джерельною водою. Всю цю красу закриваємо. Ставимо на вогонь. Як закипить, будемо готувати приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Побачимо, що у нас вийде з вами. Друзі, бачите, вода вже закипіла. Клапана справні, працюють добре. Пройшло п'ятдесят хвилин. Пробуємо знімати. Раз. Побачимо, що у нас вийшло. Стільки чекали. О, яка краса. О, дивіться, яка краса. Ммм, а запах який. А! Ось якою ложкою треба їсти шурпу.